Зроблено воно в Італії, що не може не радувати, тому що більшість бюджетних марок переважно роблять свою продукцію в Китаї. Astra, за моїми спостереженнями, виготовляється в Італії. Але палетка мене розчарувала. Тут є шість відтінків, три шимерних відтінки і три матових. Звісно, що зіркою цієї палетки, як на мене, є оцей відтінок. І також мені сподобалися ці два шимерних відтінки. Вони доволі красиві, універсальні, персиково-бронзові, але вони погано наносяться, вони кришаться, їх треба якось дуже хитромудро наносити. Це відтінок Friendzone, і його треба наносити якимось хитромудрим способом, мабуть, вологим способом, тому що в такому вигляді він кришиться, він розмазується. Якщо ви хочете хайлайтер, то от вам хайлайтер. Але я хотіла тіні, які би були на повіці і мали би нормальну пігментацію. Відтінок Salty Flirt, він ще гірший. Як на мене, він взагалі дуже-дуже крихкий. Бачите, він в мене вже покришився, я не тиснула на нього сильно. Він темніший, колір гарний. Але, на жаль, він дуже крихкий, його треба наносити мокрим способом, хоча б, або на якусь основу, яка би його тримала докупи. Ну і, звісно ж, Blue Odyssey. Він не такий крихкий, як Salty Flirt, але він мене так само розчаровує, хоча б пігментацією своєю, він не такий насичений. Тільки вологе нанесення, насиченості не вистачає, він дуже акварельний, без додаткових засобів. Матові, вони універсальні, вони кращі по якості. Polaris, нейтрально теплий відтінок, скоріше нейтральний, ніж теплий, близький до кольору шкіри, на один тон темніший. Prua – теплий відтінок або тепло-нейтральний, я думаю, його можна обіграти і для холодної зовнішності. І Taylor Made, це так само універсальний темний шоколад. Я б не сказала, що ці матові відтінки чудово тушуються, проте вони нормальні. Я б сказала, що на кожен день вони би підійшли. Проте такі кольори нескладно знайти в інших палетках, і не вважаю, що це щось таке, за чим треба ганятися. Я би оцінила її на два із п'яти.